Привітик всім! Хочу розповісти, як тиждень тому недільної чудової днини ми з родиною, я зі своїми дітьми пішла відпочивати в гори. У мене мрія і в дітей моїх була вийти на високу гору Говерлу. Ми добиралися так нормально, але під Говерлу дуже ями великі. І, на жаль, ще за це треба було оплачувати за транспорт. Так, ну не про те. Який був гарний день і які я зустрічала хороші люди. Бо який ти, такі і зустрічаються тобі люди. Так, я все ж таки із палицею вирішила піднятися. На жаль, ми вибрали важкий маршрут, так як мене болить нога, коліно. Я перемотала його так і поклала собі із горілки такі тряпочку і перемотала так твердо, щоб нога нормально витримала такий маршрут. Так, я піднялася до попід Говерлу, а далі вирішила не йти, бо по дорозі мені зустрічалися люди і казали, що туди я не вийду, бо треба ногу піднімати дуже високо. Тому мої дівчатка пішли самі і казали, там пофотографуються і здоймуть відео, побачу. Там розказували, були сильні вітри на Говерлі. Ну, добралися вони, слава Богу, мирно. А я вирішила зійти сама, бо це, думала, буде скоро вечеріти, і я можу перечіплятися в коріння дерев. Так, ішла я помаленьку, обдивлялася, чи нема злосних людей. Люди були всі нормальні, з собачками. Всіма я віталася, одні горі, другі вниз спускалися. Так цікаво було. Одні йшли з ночовкою, п'ятеро людей з двома собачками. Ще так їх було звати собачок. Мені ще ну, почуло, що їх було Боріки звати. Кажу, як ви так назвали Боріки? У мене так і син, і чоловік так їх звуть. Ка не Боріки, а Жоріки. <laughs> Кажу, та це, ну Жоріки теж є так звати хлопці. Ну нічого, ну то рідко. Кажемо, ну добре. Та там буде холодно, нічого, в них є якісь пічки газові з підігрівом, витримаємо. Ну, І це йшло, дітей багато, маленькі підіймалися, шестирічні, семирічні дітки. Ну, міцні наші українські, всі дружньо віталися, хтось мав і колонки, грала музика. Я роздивлялася кругом, зупинялася, помалу йшла, бо думаю, маю часу, доки вони вийдуть і мене і можуть і не наздогнати. Ну, зворик гарненько, водичка шуміла. Коротше, придивлялася я. Ну, і тут чую, ззаді доганяють уже мене такі люди з дзвіночками. І кажу, ну, привіталася я і кажу, то що, щоб не загубитися з групою у вас такі дзвіночки? Ні, це лише у нас двох. Така, чому, може, жінка би вас чула, де ви там би не пропали, не загубилися? Та ні, каже, це нас таких, бо ми є ці козаки-характерники. Чула про таких? Та, може, таке чула, характерники. Но я не вникала, не шукала в інтернеті, не говорила ніколи з ними. Ну, та кажу, ми були на війні, каже, і снайперська куля, на жаль, влучила одному в коліно. І лікарі казали, що ваше майбутнє тільки поступатися, коліно не буде згинатися. Ну, слава Богу, вони, козаки, і він собі сам вилікував коліно, що вийшов аж на Говерлу. Ну, а каже, ти віриш у таких людей? Ні, кажу, не дуже, я вірю сама собі. Та як то так, чому? Кажу, ну, це я теж снила сни такі про війну, що буде. І я написала навіть про то вірші. Ні війні, є вірш про захід і схід, це і багато інших, якими нам потрібно бути людьми. Любити правду. Так, я це дуже мені полюбилося з ними розмовляти, розказувала я, що я була на Майдані. О, каже, такій людині треба полікувати ногу. Каже, ти хочеш, я буду тобі молитву таку старовинну читати біля тебе. І це, попробую полікувати тобі ногу. Ну, кажу, можна, можна, звісно, попробую, чи вийде, і перевірю заодно. Ну, ми вже дійшли. Там був якийсь стільчик такий пластмасовий, з ніжкою таку мало, але я його притулила, якісь дошки там були, ліс так.
щоб не впасти з нього. І він сказав, руки треба ось так ставити. І він так молився, хом, хом, бум, чи як, бом, чи як. Ну, коротше, молився і казав: «Благословляю». Так пройшов такий вітерець легенький, не холодний, каже, це ось прийшли хтось допомогти тобі, ну, не знаю, благодать якась прийшла. Ну, і дійсно, чуяла я, відчувала, що дійсно полегшення якесь. Чи ти віриш у Бога? Ну, звісно, вірю, но не в багато богів, в одного, який Творця, який создав небо і землю, що він радився з землею, Бог, що має бути. Так, у моря питав, що в морі, чи добре воно. І це. Ну, і дійсно, як би казати, мені то допомогло. Ну, він сказав, що це допомагає, но ненадовго, що це може бути на пару годин тільки. Так, я вже і встала, взяла це, так, трохи руку собі хотіла допомогти, но бачу, що я легко встала і забула за це, за палицю. Вже його звали до автобуса. Він побіг, це ще на машині я так записала номер, він дав листочок. Де листочок? Добре, Лілічка.
Там упав.
Ось, трохи мерзнув ногу, то від цього підлоги. Майструк Олександр Петрович. Тут номер дав, і Віктор Шовкошитний, Хорс. В інтернеті можете їх знайти. Так, і я йому дала номер телефону, так, але дала чоловікові, бо так він усе має із телефоном, при телефоні. А я йду в ту кухню, в другу, це літню кухню, та не все беру з собою телефони, бо там сигнала нема. Так, ну що сказати, що чудово, коли попадаються такі люди. А ще хочу додати про одну бабусю. Бабусю звати Людмила. І вона каже, їй у ноябрі, ну це листопад, уже виповнитися має 88 років, і вона дійшла також аж до під Говерлу. Вона йшла з внучкою. Я Вже якраз сиділа, скучно мені було, самотньо самі. І дивлюся, вони йдуть. Я кажу: «Ого, то ви до де дійшли?» Каже: «Ось до там». Так, пофоткалися. І це, кажу: «Скільки вам років, що мушу вас запитати, бо виглядаєте як моя мама. І як ви вийшли, то чудо ціле, і то ви натхнення іншим старшим людям і мені, що треба ходити, бо рух то життя». Цих людей найбільше мені запам'яталося, і дітки малі, які були з-під Києва, де цей аеропорт якийсь забула, Бориспільський, там де якесь село. Вони прийшли, там було 18 дітей і п'ятеро дорослих. Так, усі вийшли, мали буки такі лижні.